Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Вже наступило літо і в нас вже дозріли черешні. Ось бачите, вони в нас біленькі, не червоні. І ми вже їх потрошку їмо.
Так, показую, що у мене тут є. Нарешті добралася. Це шкарлупа з яєць, щоб в грядки їх додати, і вони якби краще будуть рости. Мама завжди таким користується. То мені також передала, висушила, там все те помила і вже, щоб можна було користуватися. Це огірки з України, тому зараз хотіла їх посадити. І стрепсілс також з України, тому що для мене нема кращого засобу для горла, ніж, ем, ніж цей стрепсілс. Ну і Ісіс тут полює за мухою. У нас одна попала. <laughs> Так, в мене спроба номер два посадити огірки. <laughs> Все вже принесла. Так, тут молоко. Е, моя сусідка Руминка, вона сказала, що в них так завжди саджають огірки перед тим, як садити в землю, їх залишають в молоці на двадцять хвилин. Я спробую, можливо, це і на краще. Потім я взяла ось цей субстракт, оце гумус, оце універсальне добриво і плюс е, яєчна шкарлупа, що мені мама дала. Я зараз все це перемішаю і буду саджати свої огірочки в молоці. <laughs> З надією, що вони зійдуть.
Першим ділом я взялася за насіння, щоб замочити його в молоко. Поки я буду <laughs> підготовлювати землю, вони якраз трошечки собі там настояться. Ось я вже починаю працювати з землею. В першу чергу я хотіла її трошечки покупати, щоб вона була така більш м'яка. Також, якщо я бачила якісь грудки або якісь коріння, от бачите, зараз викинула, знайшла один корінь там, можливо, якісь гілочки, ну, що я знаходила, що воно там не має бути, то я то все викидувала. І якщо бачила грудки землі, то я їх розпушувала. Також я додаю субстракт, як я вам говорила, вже весь, <laughs> який в мене залишився, весь використала. І також я додаю туди гумус. Як бачите, я не жаліла, що могла, <laughs> те все додаю, щоб воно в мене краще росло і все ж таки сходили ці огірочки. Також я додала е, універсального добрива, це ось такі е, сині перлинки. Я думаю, в Україні також ними користуються, але, напевно, називаються просто якось по-іншому. І е, також додала яєчної шкарлупи.
Мама їх завжди додає в квітки, бо в неї ж города нема, вона живе, вони живуть в квартирі, тому завжди в квіти додає, але і для любої іншої рослини вони також прекрасно підходять, тому що буде собі звідти тягнути поживні речовини. Потім я беру і все це знову перемішую, щоб вони там добре все перемішалося перед тим, як садити. Після цього я ще провіряю, чи є якась десь грудка, чи є ще щось, що я можу там покращити, і і вирівнюю землю, щоб вона була рівненьке. Роблю рукою ось таку ямку, і вже потім я заливаю свої насіннячка з молоком, з разом, зі всім. Просто заливаю, так, як, як впаде, так впаде. І, і все, <laughs> і, і закриваю знову, знову руками.
Ну все, я вже посадила там огірки українські. Потім нам ще має приїхати доставка для цих, для сіток. То мені треба їх для помідор, для цих огірочків, що в мене тут во чотири саджанці, і ті, що тільки що посадила. Я думаю, нормально буде. Навіть туди, якби є місце, я думаю, в мене є гарбузові насіння, я думаю, їх туди посадити. Потім Едік мені каже, що так як тут арка в нас зовсім пуста, щоб я тут ще огірки посадила. От, не знаю, ну що, можеш посадити? Тому що, в принципі, тут можна на, нав'язати нитки, отако, і вони собі тако будуть лізти. І від сусіда закриваємося. Ну, в принципі, так. Можливо. Так, я показую свою супер-мега маленьку колекцію з насінням. Ось тут в мене насіння кінзи <laughs> в такому е, цьому реципієнті ємкості. Ось ці в мене є насіння гарбуза. Я думаю, якраз посаджу, тому що там, де я садила огірки в кінці, там виходить є місце. Якщо вони будуть розплітатися, то там, де в нас каміння, то хай вони тобі собі туди плетуться. Тут пише, що вони будуть займати досить таки багато. Ну, не знаю, я спробую. Завжди хотіла виростити гарбуз вдома. А чого б і ні. А це, до речі, дивіться, знайшла. Це ця редька, яку я саджала. Якби редондо, типунта бланка, в принципі, вони круглі. Я не розумію, що ж таке і чого вони в мене так погано зійшли. Може вирвати знову посадити, чи що? Що в мене є тут насіннячко? Так, ще в мене є ось такі огірки.
Е, ну, це, якщо в мене є вже українські, то я, напевно, все ж таки українські <laughs> краще посаджу. На наступний рік в мене збережуться. Потім, ну, це в мене петрушка я саджала. Ще є. Е, помідори, які я також саджала. Ну, наступний рік ще посаджу. Потім ще в мене є кабачки. Я також на наступний рік собі вже залишу, посажу. Так, в мене ще є окріп. Також сюди. І мої тюльпани. Ось такі. Також на наступний рік я вже їх більше посаджу, ніж зараз, що ті в мене є. Там буде така прям грядка з тюльпанів. Красива. Ну, все. Ось така скромна колекція. А, ні, в мене ще є ось ці квіти, я їх купляла е, на Канарських островах. Тут, в принципі, показує, що їх потрібно садити, наскільки я розумію, по цьому, по ось цьому. <laughs> Якби їх потрібно буде садити в кінці літа, там на, на, на початку осені, в ці в глечики малесенькі, в ці ємкості, а потім в більший глечик і в землю їх саджаєш, або куди там, та, в землю, здається, аж в началі, началі осені. Тому вони будуть чекати свого, свого момента. Ось такі гарні. Ну, подивимося. Ні, ну все, я вже прям зажглася, я її зараз посаджу. То мені тато купляв Sugar Babies. Ну тут пише, що їм треба аж до двох метрів, ну, що вони там будуть обростатися. Але я думаю, вони там нормально будуть. Тут пише, що аж на тридцять е, цих е, саджанців тут є насіння. Ну, я посаджу штук п'ять, напевно. Подивимося, що з ними буде. Зійдуть – добре, не зійдуть, ну то не судьба.
Підготувала я землю таким самим чином, як і для огірків. Спочатку я змішала субстракт, гумус, шкарлупу з яєць, універсальне добриво, все це перекопала, перемішала. Ну, а потім вже посадила гарбузи, насіння, кавуна, точніше, не гарбуза. І хотіла вам сказати, що наступний рік я не буду їх так саджати, я їх спочатку залишу на день у воді, насіння самі я маю на увазі, просто замочити в воді і залишити, щоб вони трошки так вже настоялися. І тоді вже буду саджати в землю. Це все е, порадили подружка моєї мами, вона з Молдови, і в них також так саджали.
В тому відео я вам розказувала про мої редиски. Подивіться, я їх вимкла, вони розквітли в мене. І тут нічого немає. От таке от, не знаю, чого це, що таке.
Дивно. Ну так хоч помідорка буде краще рости. Не знаю, може ще пару залишити. Надія вмирає остання. Але не знаю. Ніколи такого не бачила. А ще в нас ось так гарно порозквітали ці дерева. Вони дерева кущі, вони по всій Італії, Іспанії, там по вулицях завжди їх саджають. А от наш персик, от подивіться, в нас там аж два. Отут во. Все, <laughs> на всі, на всьому дереві тільки ось ці два. Того року він був дуже рясний. Коли ми їхали дивитися дім, то вони якраз були розцвіли. А зараз нічого нема. Не знаю, цього року щось не рясні. Але зато дуже гарно ось тут все квітне. Оце все я пообрізувала. Набагато гарніше виглядає.
На цих вихідних приїжджали мої батьки, мій тато допомагав Едіку поприбирати в цій кімнаті, в нас тут називається це трастеро. І там стоять різні речі, <laughs> такі там железяки, всякі, все, що потрібно там для стройки, ремонту і так далі. І також все, що для мого города, саджанці, або там новорічні прикраси і так далі. То тато допомагав йому то все зорганізувати. Також, поки я прибирала в хаті, мама хотіла підмести терасу і підняла все. А там виявилося, що досить багато бруду, і ми вже в кінці разом це все вичищали. Потрібно було вибити весь цей штучний газон і всю цю плитку під газоном, як бачите, тут ось дуже багато піску було. Тому ми це все прибрали і зараз гарно. Ось подивіться, який результат.
До речі, ото ми з мамою почистили терасу, подивіться, як гарно. І внизу під нею все почистили, і все звідсим також повідтряхували і позамітали. Зараз набагато краще і приємніше тут знаходитися.
Ну і крайня справа, що була, це почистити килим. Це той, що у вітальні стоїть великий, так як він світлий, він е, швидше брудниться. То були в нас тільки одна щітка, то ще десь Едік розкопав ще одну, і так двоє могло його помити. Ну там тільки один цей килим і один маленький, що в нас стоїть на вулиці. Але зато висохли і зараз гарно.
Так, дівчатка, показую, що в нас. Черешня в нас жовта, вже смачна, дозріла, їмо, насолоджуємося. <laughs> Дуже рясна. Прям. Оце вже все повідривали, тому що тато вже тут збирав черешні і Цілими пакетами все рівно її дуже багато. От, що ще таке цікаве. Відновилася моя ця клавель. Як пам'ятаєте, я два відео підряд, я її обрізувала, бідненько, все сухе, а ось зараз вже пустило зелененьке. І ось тут навіть буде цвісти вже. Ось. Що ще? Перчик. Перчик це, це той, що буде гострий. Вже майже-майже пускається, скоро буде цвісти. Я його підв'язала. Це спеціальні такі штучки я заказувала в, в Тему, це як AliExpress. За євро, здається, їх там сто п'ятдесят таких штучок. Кінза. От в мене тут три кінзіни <laughs> зійшли. Ну, потрошечку. Я думаю, я її там буду поливати, щось буде сходити. Мента, як завжди, гарна, прегарна. Так, укропчик в мене тут росте собі потрошечку. Хоча я тут посадила цілу кучу насіння, ось тільки це зійшло, але я й цьому рада. Так, помідорки. Ось, до речі, я всю редьку витягла, позабирала, тому що то навіть цій помідорі не давало нормально рости. Вона за день там ось вже як піднялася. Помідорки вже повідцвітали навіть, вже чекаємо, коли будуть маленькі, маленькі плоди. От тут ще цвіте, теж така велика. Також вона все тут ось цими штучками, я їх попідв'язувала. Так, йдемо далі. Покажу, що в мене ще. Город. Так, цибульки тут йдуть, ростуть. Тут в мене кавун зійшов, а мій прекрасний хлопець на них <laughs> наступив. Ну, окей. <laughs> Ладно, як вже є. Надіюся, він виживе. Ось цей перчик, це повинен бути солодкий. Вони тут, до речі, два. Мені так їх продали, як один, а тут два. Також собі потрошечку ростуть, цибульки. От помідори такі великі вже, величезні, потрібно буде палки побільше. Ми щось не розрахували, що вони такі здорові виростуть. Ось, бачите вже які. Потім ззаді ми вже поставили сітку, сподіваюся, вона витримає. От, подивіться, які вже огірчики, там навіть малесенькі такі є. От, не знаю, чи видно. Отак от. Я вже не можу <laughs> дочекатися цього, коли вони будуть. Ці маленькі помідорки, ці середні. У мене, до речі, великі, середні і маленькі, <laughs> щоб довше були помідорки. Зараз покажу, в мене ще зійшли ось тут огірки. Подивіться, то в перший раз я садила, зовсім нічого не зійшло, а на цей раз доведеться навіть проріжувати, бо забагато. Це я садила за тим румунським
Румунським тим способом в молоці. І, до речі, у моєї мами є подружка з Молдавії, вона також сказала, що вони завжди їх ставлять, наприклад, зранку ти поставив ці е, зернятка в молоко і під вечір вже садиш. І вони через два-три дні вже всходять. До речі, ось ці дуже швидко зійшли, дуже швидко, я аж не повірила. Подивіться, подивіться, як багато. Доведеться проріжувати, бо тут, тут засильно. Так от. Ну, довольні поки що. Тут будуть вони потрошечки ці сплітатися, а потім тут поставимо також сітку, хай собі ростуть. От, йдемо далі. Ну, це от моя клумбочка. Чекаю, щоб ці ромашки посходили. А щось я це не зрозуміла. Це моя бегонія, вона що вже відцвіла, я навіть не зрозуміла, коли вона бідна цвіла. Ця ще нічого, ця таке саме. Щось мені тут не зрозуміло. Тюльпани також, бачите, позабирала. Тут тільки дві цибульки залишилися. Так, йдемо далі. До речі, це наш гранат. Подивіться, яке воно цікаве. Дуже гарно квітне таким кольором. І аж цікаво, о, здається, оце вже буде гранат, тому що воно дуже багато, якби, пустоцвітів, можете подивитися. І ми весь час їх збираємо, воно все рівно все більше, більше, більше. Ну, напевно, ось дивіться, тут їх є. Як багато, то всі цвіти ось ці навкруг відпадуть. Опа, тільки що впало. А одно залишиться, що й буде гранат. Ну, подивимося. Петрушку пообрізали, тому що там вже був один цвіт. Чері помідорки собі тут і надалі доспівають потрошечку. Ой, подивіться, мої кабачки, ну, які вже великі. Цікаво, коли вже будуть мої міні-кабачки, я вже хочу їх скуштувати. Ще поки що немає. Не бачу ні цвіта, нічого не бачу. Нічого не бачу. У нас дощі були, тому все таке заплюскане. Десь два дні був дощ. Ми ще фонтанчик також помили, почистили. То дощ був, він доверха заповнений. Але ось так, вже чистесенький. Так, що в нас тут ще є таке цікаве? Ось сливу навіть з татом Едік вчора підв'язав, як могли, тому що аж ця завалюється від плодів, така рясна. Зараз, якби та, о, подивіться, скільки їх тут є. Ну, поки що не, не, не можна їсти ще сирі. Мої чорнобривці гарні. Ну, це не такі самі, як в нас в Україні. В нас в Україні вони вищі були. Вони були ось, ось, напевно, ось такі, чи щось таке, я пам'ятаю. Але все рівно цей, цей запах я не можу. Обожнюю чорнобривці.
Так, тут в мене, тут в мене, тут в мене полуничка. Ось тут одна є, але тут мало. Треба більше насадити їх буде. Я це все планую в полуницях тримати. А оце моя фасолька. Тут і мало сонця сто процентів, бо дивіться, якого кольору листи. Але нічого, ось вона вже цвісти буде. Подивіться. Як я казала, в нас цей рік пробний. Я тут пробую, експериментую. <laughs> Так, що тут ще? Тут в нас е, оце во інохо. Ну, щось, щось тут во пов'яло, але це тримається, не знаю, щось воно не оприділилося, що воно хоче. Тут в мене ще редька, але я думаю, те ж саме буде. Це якесь, напевно, насіння, сорт. Все ж таки не те, не те, не те, не те. Йдемо далі. Ця моя квітка, вона, до речі, вже була <laughs> яка величезна, вона розрослася, я так задоволена. Тому що я думала, не буде так розростатися, але вона мені дуже подобається. Я її посадила, її, напевно, половина було, то хай собі розростається. Вона має бути в тіньку, дуже гарно. Мені подобається. Потім, потім, потім. А, до речі, Едік і тато тут прибиралися. Це в нас тут такий трастеро, ви це навіть не бачили. У нас тут є запасне ліжко, поки що тримаємо, але скоро викинемо. Мій велосипед. А потім тут, як бачите, дуже багато різних шкафів з обох сторін, то ми там все позаставляли. Получається, в тому шкафу, наприклад, в мене все для Нового року, тут в мене все для посадки. Ну, зараз відкрию. От. Тут я собі поставила, що в мене для чого, щоб було легко діставати, ну, загалом. Якось так. Ой, так, що ще? Оце, до речі, це такий е, для гасойла. Чим утоп, е, якби топити від, щоб було жарко в хаті. І, і цей. Було би файно це поміняти, звичайно, тому що дуже неекономно виходить. Ну, це наші штучки для того, аби ми на, на, на цьому, на мангалі жарили, варили. Що в нас тут ще? Тут ми приготували все, що потрібно викинути. То треба домовлюватися з цим з аюнтам'єнто. Це все ми будемо викидувати. І потрібно попередити, щоб за ним заїхали. Так, ось тут в мене аранданос. Подивіться, вже є один маленький. <laughs> От. Цього потроху вже менше, вже менше, я вже бачу його менше. Ми потроху це спалюємо. Не сподіваюся, через місяць його вже тут не буде, тому що я на це навіть дивитися не можу. Так, подивіться, як все гарно пахне.
Цвіте, ви ж не, ви ж не зможете це оцінити, як я. Ось ці також в мене вже тут порозквітали, вже навіть відквітають деякі. Потім ця ліана, бідна, вона змерзла в нас і зараз знову відновлюється. Тому, слава Богу, все нормальочок. Так, троянди потрібно знову буде пообрізувати, бо повідпадали ті, що були. Тому знову потрібно буде пообрізувати. Тут потрібно все поприбирати і помити, тому що були дощі, і воно все ось таке некрасиве. Тому нам треба підлогу цю помити, але вже чекаю, щоб дощі прийшли, тому що сьогодні писало, що також буде трошечки дощити, то я вже почекаю. Ось тут моя бузина, хай собі росте. Оця, напевно, таки не буде, тому що сонця їй мало. А ця, можливо, ще прийметься. Не знаю.
Також я ще вирішила зробити таке універсальне добриво для мого городу. В мене було декілька бананів, я додала води на око і все це перемолола. І ця маса, яка в мене вийшла, ось така маса. Що я робила? Я під кожний кустик, біля кустика її трошечки наливала. Аби, аби потім я могла ну, якби про, прокопати в землю, перемішати все це з землею і тоді вже підгрібати під кожний кустик з томатами, з огірками, під перчик також, під цибульку, під все, що в мене там росте. Перчик в мене тільки один, тому що Едікові не подобається, а мені так, тому я чисто для себе і також хотіла подивитися, як він буде тут рости. Отой, що гострий, він більше на сонцю, хоча і в горщику не в землі посаджений, досить непогано себе почуває, цей менший, але я й купляла його менше. Мені здається, що вже скоро також почне е, цвісти. Тому подивлюся, як він на цьому місці. Це все ж таки на наступний рік мені прийдеться знаходити якесь інакше, де би його посадити. Все рівно, як би там не було, хоча Едіку не подобається, мені так, декілька таких кущів було би дуже добре мати. Можливо, втім, захочу зробити собі якесь лечо, аджігу або ще щось, то краще би було своє натуральне.
Ну і ось таким чином я під кожний кустик біля розливаю трошки цієї маси, небагато, але так як я під кожну рослинку, то в кінці воно все перемішується і земля стає набагато е, е, багатшою на вітаміни, мінерали і так далі. От під огір... під огірці, звичайно ж, щоб вони в мене добре росли. Ну, а потім я просто взяла рукавиці і почала підгрібати землю під кожну рослинку, щоб в неї було більше землі і вона краще росла. Як бачите, в цей рік вона в мене якась грядка така, знаєте, нерівна, не така, як я би хотіла. Тому що приїхала мама, принесла помідори, посадила помідори, сусідка зайшла, подарувала цибульку, посадила цибульку, ніхто не розраховував, що в мене це буде, те буде. Тому в мене і вийшов такий город, якби <laughs> кубик-рубик. А на наступний рік я вже собі знаю, що я буду садити, де я буду садити, що в мене краще росте і де. І вже тоді рівно і гарно собі зможу це зробити. На цей рік, це я ж, як завжди я говорю, це в мене пробний. І просто дивлюся, де, чому буде краще зростати.
Так, все. Я піддобрила, трошки попідгрібала все. Едік обрізав лавровий лист звідси, щоб світла було побільше. От ці ще я поки що не рухала, хай всі зійдуть, а потім вже подивлюся. Тут у нас вже маленькі огірчики є. І ось якось так. На другий рік я вже знаю, то зовсім по-інакшому все буду собі саджати. Цього року я вчуся. <laughs>
Ну ось і все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, було корисне, змотивувало вас. І чекаю в наступних. Всім па-па-па-па!